Ми наклоняємось дуже легко. У нас отут, ну, це спеціально підняв прям високо, щоб було видно. Тобто вага передньої і задньої плити, ну, якщо є бокові, і в бокових, бо тут в боковушках також є каркас, тобто вона повністю каркасна. Тут всередині оце весь, це все каркас з пластику, вставляється плита, і вона в пластиковому каркасі, яка дуже щільно обнімає плиту. От, і нам зручно рухатися як вбок, так вперед. Можна наклонитися, це виглядає збоку отаким чином. Можемо назад наклонятися. Отакі рухи. Ну там, отут трошки, кстати, заважає. Ну, все, вона ще на процесі розробки, допрацювання. Ця вага буде уходити на пояс. Зараз покажемо, як воно всередині виглядає. Трошки її розберемо, щоб ви подивилися. Поїхали. Так, ну, напевно, продемонструю оцю штуку спочатку. У нас отут є можливість від'єднати від камербанда швидкоскид. Як з цієї, так і з цієї сторони. Це дає змогу замінити сам швидкоскид, а якщо він зараз вийшов з строю, то ми можемо отаким чином приліпити до передньої частини і виконувати задачу далі. Так, далі. У нас зйомні демпфери. Тут у нас кріпиться упор від пояса. Далі у нас іде каркас для камербандів. До речі, напевно, давайте знімемо. Продемонструю зараз. Вони, до речі, рухаються. При згинанні воно отак буде рухатися. Це дає змогу вас більш щільніше обняти плитоноскою. Але треба регулювати на вдохі. Так. Це таким чином від'єднується, і ми можемо відрегулювати під розмір плити. Тобто у нас, скажімо, стає плитоноска універсальна. От. Тому що, ну, якщо у нас більша плита, ми просто Ну, тільки отут ми будемо прибирати липучку, щоб вона не торчала. Цей варіант ще не допрацьований, не дошліфований, верніше. Отаким чином. Тут у нас є, виходить, отакі фіксатори, що робить систему більш пласку. Ми сюди заправили, і у нас зафіксувався розмір камербандів. Тобто максимально пласка система виходить. Регуляції. От. Цей пластик армований, він ще поглинає заперешкодну травму. Додатково це прописано в його характеристиках. Тут у нас там, де до тіла ця частина пластику, у нас він більш товщий, бо сюди йде упор, по-перше, по-друге, від заперешкодної травми товщина має значення. От, отака система. Напишіть нам в коментарях, що ви думаєте з приводу цього, з приводу функціонування. Тобто, а по товщині, як обхватує отут у нас плита, якщо бачите, то вона стає максимально пласка і навіть отут притискає по формі плити, що у нас є вигин. Тобто воно повністю повторює форму плити. От, але єдине, під більший розмір не буде так, що більше стало системи MOLLE. Тому ми плануємо на XL і ще щось допрацьовувати. Ну, отак у нас справи. Працюємо на перемогу. Слава Україні і героям слава!